Всім доброго дня! З вами дядько Сашко, і сьогодні буде обзор плуга. Ну, зараз сезон оранки, других відео можна і не ждать. Вот, тут прийшло время замінити цю польову досточку. Один болтик уже сам відпав, одного я квадратик отой зрізав і вибив його туди. Так, место. Сейчас поставим. Ставить мы будем, конечно, из металлолому, потому що нові, я купляв нові, вони навіть не видержують, щоб оці болти закрутити, вони лопають отак. Короче, не годиться вообще. А це з металолому нова, нова тільки ржава. Вона отполірується за два дня, буде геть новенька. Так, тепер, кого інтересували углосніми? Углосніми в мене приварені до полиці. В них тоді хорошо скользить воно, отут не, не зачіпається нічого. І зроблено один ширший і один вужчий. Один вужчий, щоб розділяло, наче оцю саму полосочку першу, що йде, щоб розділяло, крошило трошки її. Так, отвальчики блистять. Замечательно. Так, що ще? Ще оці лемеші леві, я їх роблю сам із двох правих. Ось видно шов, зварено. Вот. Болтики, конечно, не відкручуються, треба або зрізати болгаркою з тої сторони, або тут приварювати і тоді вже переривати їх. Вот. Ну, сьогодні отут ось стоїть свіженький. Свіженький, це прошлогодній зроблений. Я їх не ставлю сразу три, щоб по одному отполірувались. Бо вони теж ржаві в раковинах усі. Якщо всі поставити, то дуже буде важко для трактора. Так. Тут так хорошо зварено, що шва я й не бачу. Може, він десь аж тут. Так, саме головне, щоб красиво плуг орав, оця штука. Оцей клик. Я не знаю, як він називається. Точно. Раніше було й долото таке стояло там на потужних плугах. Щоб він швидко заходив в землю, не протягував метрів три, то клинки не робив, а моментально заходив в землю, должні бути оці штуки обов'язково. Без них і в суху погоду, осіння оранка, без них діла не буде, так? Це саме головне. Оцей зроблений з ресори.
А цей буде, а цей буде зроблений, взяв на металоломі вже викинуті з якогось плуга. Оці самі штуки, тільки вони там перевертаються. І зроблю з них. Навірно, тут сталюка буде покрепче, ніж ресора. Є якась ось маркировка. Вроді як Грегорі Бессон. Так, щось похоже. Виріжемо болгарочкою, яке нам треба, отвори заплавимо, приваримо його по кругу. І буде ляля. Так. Оці польові досточки треба заміняти вовремя. Тоді плуг не буде уводити в сторону. Хто бачив на відео, в мене плуг взагалі не затягує в сторону. Оці досточки відповідають за те, щоб плуг держало до борозни. Так, що в нас іще тут? Ну, колесо, звісно, стоїть позорне, яке було. Треба буде якось його замінити на красиве вже. Дивіться ще, що я вам скажу. Плуг я практично не регулюю. Я його виставляю, під'їхав і виставляю на бугрику так, щоб він, як він єсть, навіска його опустила. Так я всі оці штуки тут скинув, центральну тягу скинув і там скинув. Оця тяга в мене отрегулювана не по книжці, не по книжці, так? А зроблена так, щоб оцю регулюємо скрутити до упора і плуг ставав так, як треба. Ну, якщо правий, то наоборот. Я приїхав, накрутив до упора ту тягу, цепляю плуг, все, підкручую центральну тягу до того, як він стоїть на землі. І все. Буває, одного оберта хватає центральної тяги, і він, і він оре, як, як завжди. От такий маленький лайфхак буде про плуг. А хто ставить його на рівну площадку, тоді це треба робити все, все заново, кожен день заново. А так може бути і культивація за день, і оранка. І в нас усе должно проходити швидко. Так, ну що, крутим, крутим досточку польову. Так, зробив я прикидочку, одрізав. Тепер у нас виходить цей коротенький. І от такий от, щоб совпадало, оця лінія, щоб совпадала з тим. Сюди приваримо клик. Зараз зробимо прихваточки. Откручуємо, проварюємо з тої сторони.
Якщо є іонні електроди, лучше варити іонними. Якщо нема, то підійде і АНУ двадцять один. Або полуавтомат. Так, поки все. Ну вот, получилось как-то так. З двох правих один лівий. Сейчас покажу після одного городу, як його пошліфую. Покажу результат. Їдемо орать. От такий ось леміш. Через не через <laughs> після двадцяти соток городу. Болтики вже блистять, а леміш ще, ну, ще з пів гектара й буде. Так, і знаємо, що чим частіше міняємо лемеші, тим довше ходять полиці. Це вже понятно. Все, всім до побачення. Ставимо пальці вгору обов'язково.